Дорогі підписники та гості мого каналу, Ароматная Страничка вітає вас після тривалої перерви. Я говорила в одному з своїх останніх відео про те, що я цей канал залишаю виключно для парфумерії. Однак сьогодні я хочу, перед тим, як переходити до огляду своїх парфумів, предоставити вам мою дуже скромну колекцію флаконів, парфюмерних флаконів. Для цього огляду я навіть, дивіться, як підготувалася, одягнула мою блузку, яка вся усипана ось такими чудовими флакончиками. Флакончики на мені і флакончики на столі. І так, переходимо безпосередньо до огляду. Саме в флаконах зберігається вся парфумерія. Вони є різні, як фарфорові, скляні, металеві, будь-яких інших форм. У мене на сьогодні буде огляд фарфорових та скляних флакончиків. Розпочинаю свій огляд ось таких двох флаконів, хрустальних флаконів. Але їх огляд був би неповний, тому що вони входять в цілий набір парфюмерний. Ось, тому що, як ви бачите, я вже виставила його у себе на столі. І цей парфюмерний набір був виготовлений Дядьківським хрустальним заводом для Львівської парфюмерної фабрики. І називався цей набір «Красна гвоздика» або українською «Червона гвоздика». Сюди, як ми бачимо, входить два флакони, один більший, другий менший. Також входить і шкатулка, а також для збереження такий лоточок, для збереження якоїсь вінтажної біжутерії, можливо. Тому заберемо ми лишнє, те, що не стосується сьогодні безпосередньо флаконів парфумерних, і перейдемо до їх більш детального огляду. Як ми бачимо, флакони дуже величенькі, в них чудові кришки притерті. Бачимо травлення, от така техніка. Зараз я не знаю, як вам показати краще, отак, мабуть. Травлення чудове і хрустальна штамповка.
Кришечки знімаються, як я вже говорила, ось так от. Флакончики абсолютно ціленькі. Такий парфюмерний набір я купила собі недавно. Коштує він, на превеликий жаль, не так уж і дешево. Але я колекцію тільки флаконів парфюмерних почала збирати. Думаю, що з часом вона поповниться більш такими кращими якимось екземплярами. Слідуючий предмет я хочу вам представити ось такий. Це сосуд, в якому в свій час зберігались єгипетський одеколон. Назву я вже не пам'ятаю. Зазвичай я не купую тару, так сказати, флаконів із-під духів. Однак цей дуже гарний, досить таки старенький, і я вирішила його придбати в свою колекцію. Раніше у мене він уже був. Я навіть пам'ятаю запах цих парфумів. І в свій час, використавши їх, я підлаштувала таку ємність під збереження оцту. Однак в мене розбилася кришечка, і я, на превеликий жаль, викинула безпосередньо сам флакон. Про що зараз жалію. Але мені попався ось такий знову флакончик, і я з задоволенням залишаю його в своїй колекції. Далі предмети будуть більш цікавіші. Слідуючий предмет, який я вам хочу показати, от такий чудовий флакончик. Це флакончик виготовлений був в свій час, це 70-ті роки, 80-ті роки, чехословацьким виробником. Назвати, на превеликий жаль, я його вам не можу. В нас тоді в Радянському Союзі вони досить були популярні і мій досить таки простенький. Я бачила в такому стилі, такою технікою дуже гарні екземпляри. Однак я маю досить скромний флакончик. Ось такий, розглянемо його поближче. Він скляний, в обрамленні металевому і прикрашений емалькою у вигляді от такої квіточки. Емалька ось така, тільки з одного боку, з другого боку маємо тільки ось таку рельєфну основу скляну. Значить, кришечка, якщо її відкрутити, кришечка відкручується, але вона у мене, будемо казати, трошки з дефектом, тому що тут повинна бути така скляна паличка для нанесення парфумів. У мене, на превеликий жаль, тільки одна кришечка. Ось такий чудовий флакончик.
Сподіваюся, що він не буде у мене одиноким, а я йому придбаю багато товаришів для колекції. Слідуючий флакончик ось такий. Він фарфоровий, він в доброму збереженні. У нього також металева кришечка, яка відкручується і має скляну паличку ось таку. В ньому навіть є залишки парфумів. Я не знаю, хто виробник цього флакончика. Мені мої знайомі говорили, що це і виробник буцімто Греції, можливо. Но мені він дуже сподобався, і я його придбала для своєї колекції. Слідуючий предмет, який я вам хочу показати, це ось такий флакончик з притертою кришечкою. По формі він досить таки старенький. Я не знаю, наскільки це правда, але коли я його купувала, мені продавець пояснила, що цей флакон чуть ли не відноситься до царських часів. Я, звичайно, сумніваюсь, однак зверніть увагу на клеймо. Тут має місце клеймо. Ось таке клеймо. Зараз камера його схопить. І мені пояснила продавець, що саме таке клеймо ставилось при дворі його імператорської величності. Флакон має притерту кришечку ось таку, різьблену, гарненьку, з матового такого скла. А флакончик досить таки простоватої форми. Його прикрашає безпосередньо сама кришечка. Ось така річ з'явилась в моїй колекції. І завершувати свій огляд я буду ось таким флаконом іноземного виробника. Його можна зустріти часто на торгових площадках у нас в Україні. Він в досить гарному збереженні і належить він Німеччині, мануфактурі німецькій Валендорф, про що свідчить ось таке клеймо. Дуже гарна форма даного флакону. Фарфор білий, прибілий, така кришечка також ось така.
От. Звернемо увагу на малюночок ближче. Це деколька з таким фарфором всім в пуперишечках. Він нагадує мені такий пузатенький, пузатенький штофик маленький. Але це все ж таки парфюмерний флакон. На сьогодні все. Да, якихось екстраординарних таких флаконів я вам не можу продемонструвати поки що, але надіюсь, з часом вони з'являться в моїй колекції. Якщо вам сподобалось відео, поставте лайк, прокоментуйте, зробіть зауваження, якщо я обмовилась або подала вам якусь невірну інформацію. Для мене це буде корисно. А на сьогодні все. До нових зустрічей! З вами була Людмила і Ароматная Страничка.